Мистецтво руки та ноги – так дослівно можна перекласти назву корейського виду спорту. Таеквондо завойовує популярність у Чернівцях. Нещодавно спортсмени повернулися із Кубку Прикарпаття Івано-Франківська, де змагалось шість клубів і понад сто двадцять учасників.
Серед цих команд ми взяли дев'ять золотих медалей, дванадцять срібних і три бронзових. Серед спарингів в загальному заліку ми взяли друге місце, а в принципі серед цих команд ми розділили перше місце разом з Івано-Франківськом.
Таку перемогу чернівецьким таеквондистам вдалося здобути завдяки наполегливості та виснажливим тренуванням, каже тренер. Десятирічна Діана Вікторія показує улюблений удар та розповідає, що мріє стати тренером.
Старалася робити удари з кожним разом все краще і краще. І так здобула перемогу.
А восьмирічному Глібові до вподоби удар ногою в стрибку. Успіхи у спорті – це його досягнення мети.
Тому що я тренувався, добре робив тулі і ніколи не відходив від своєї мети. Тулі – це бой, бой з тінню, е, вправ з тейквондо, блоки і удари.
Тренер та керівник Федерації таеквондо розповідає, цим бойовим мистецтвом нині займаються цілими родинами. Особливий ефект від занять у школярів. Спорт виховує не лише дисципліну і наполегливість, а й стимулює до навчання.
Дисципліна само собою, тобто у нас дисципліна на першому місці, тобто крім того, що ми навчаємо їх самооборонятися, робити результати на змаганнях, крім ми ще й перевіряємо їхнє навчання в школі, тобто кожного п'ятниці, суботи ми перевіряємо щоденники, за погані оцінки ми їх караємо і заставляємо ці оцінки перездавати.
Наприкінці січня обласна федерація вперше організовує у Чернівцях всеукраїнські змагання із таеквондо. Вже підтвердили свою участь команди зі Львова, Франківська. Усього планують зібрати понад двісті спортсменів. Майя Гумена, Ярослав Левицький. Місцевий час.